Так, оце мій причіп до мотоблока. Хочу показати, як я зробив прицепне. Значить, обикновенна труба, значить, приварена сюди пластина, втулка. Втулка, значить, добре приварена і все. Це причіп від автомобіля легкового. Він чіпляється і до автомобіля, і до мотоблока. Труба в трубі тут. Ця труба прикріплена, ось приварена рамка, значить, прикріплена до рами, оцеї рами, ось двома болтами, значить, і прикріплена отут на 4 болта. Це основна труба. Тепер ця труба, значить, виймається і штопориться. Ось вийняв, можна кріпити до автомобіля прицеп. Значить, далі вставляю, от, значить, і їду на ньому, значить, от. Їду на мотоблоки. Значить, сидіння в мене на прицепі, що зараз я покажу. Тепер для того, щоб мотоблок міг переїжджати якісь ями, якісь косогори, значить, тут є можливість йому повертатись цьому дишлю. Значить, він копірує, значить, колію мотоблока. Що ще далі? Так, Федор, що пусти його. О, далі що? Що я ще тут зробив? Значить, зробив ось ящик для того, щоб сидіти. Отут я на ньому сідаю прямо на прицепі і їду. Дуже удобно. Тут всередині каністра, можна ключі, все, що треба, можна сюди покласти. Цей ящик переставляється наперед, для того, щоб можна було вести якесь сіно. Значить, то я його знімаю і він переставляється наперед. Тут є рамка для нього. От. І також дуже добре. Для того, щоб переставити наперед ящик, треба і видовжити дишель. Дишель видовжується. Можна його пальця виняти, пересунути на другу дирку, і дишель буде довший. Тут у мене зроблено, значить, кріпеж, значить, чи як називається, кріплення для запаски. Запаска тут є, можна відкрутити гайку, взяти за цей рычаг і опустити колесо або підняти його, значить, і поставити.
Ще що тут? На цьому прицепі, ну, тут є тормоза. Тормозна система тут така. Значить, ось ви бачите, значить, циліндрик. Це циліндрик від автомобіля «Москвич» або від других, і від комбайнів вони підходять, і других. Трубочка йде назад, значить, а ззаді, значить, такі я зробив тормоза. Ззаді, ось покажу. Значить, дискові тормоза. І ось видно, значить, диски. Ось диск. Значить, диски зроблені із грубих полотен циркулярної пили. Пил. Значить, сюди підведені ось трубочка тройник і підведені, значить, підведена жидкость і стоять супорти від скутерів. Від скутерів супорти, два супорти стоїть, значить, справа і зліва. Тормозять вони прекрасно, значить, тормоза легкі, значить, ну, я маю в виду в управлінні, на педаль чуть натиснув і тормозить прекрасно. Ось видно, значить, також диск, ось видно супорт. Супорт приварений до осі, значить, от кронштейн тут, а диск прикріплений до ступиці прицепа. Оце таке. Сам диск приклепаний заклепками, закльопками, значить, і оце така тормозна система. Хто хоче зробити, можете собі такі тормоза зробити. Все.